Поруч міського озера.
Зараз.
Громадські слухання відбулися, були.
Коли?
Коли?
Про- Коли?
Та сама ситуація.
Ну, Це чудо.
Зробите запит, я вам покажу.
Може, вони заднім числом ставлять на сайт?
Охоплюємо територію тільки паруса.
А ну, зайдіть на сайт. Хто зараз може зайти на сайт?
Може, вони заднім числом поставили?
Уточнюю. Е, Міською владою відведена земельна ділянка під будівництво кортів тридцять шість га, вона також йде у даний детальний план території.
Зайдіть на сайт, чи були громадські слухання.
Тому що назва так і звучить паралельно.
Угу.
Багатоквартирний житловий будинок і будівництво кортів.
За рік не було жодного. Якщо вони
Тим самим ми,
Нагад...
поставлять, значить вони підробляють.
Нагадую,
тим самим ми узаконюємо сумнівне будівництво, так?
Бо я по те ж саме перевіряла.
Дивіться, по-перше, є тимчасова контрольна комісія, яка звернулася до вас про розробку Д П Т.
існуюче будівництво там вже десять поверхів, ви знаєте, стоїть. І можна я закінчу?
Та закінчуй.
Значить, нагадую, що о, по парусу земельна ділянка, там були об'єкти нерухомості, були замовником на свій час придбані. Звернувся в дві тисячі чотирнадцятому році по дозвіл на складання детального плану території одночасно з будівництвом кортів. Хочу зауважити, що будівництво кортів і його проектування жодним чином йде за фінансування тільки даного замовника. Корти будуть, оскільки земельна ділянка знаходиться е, міська, відповідно корти будуть комунальні.
Корти доступні будуть?
Ага. Не буде корти комунальні,
Які об'єми фінансування?
А якщо міська земельна ділянка, то як може вони не будуть?
ну неможливо. Хто буде дивитися за кортами місто?
Прошу, так?
Знайде кошти, так? Дивіться, у нас була комісія, я голова кон- тимчасової контрольної комісії щодо незаконної забудови навколо міського озера. Ви до нас приходили і ми зверталися з проханням розробити детальний план території навколо цілого міського озера. На що ви не змогли нам конкретно відповісти, як це зробити. Не проходить два тижні, як розробляється детальний план території якраз на одній зі скандальних забудов. Як ви це прокоментуєте і, можливо, просто це для блокування якраз детального плану території навколо міського озера?
Жодним чином даю відповідь, блокування я тут не бачу, тому що дана документація знову ж таки була розроблена практично рік тому назад і пройшла обговорення, і вона на сайті опублікована, про це всі знають.
Де це публіковано?
За рік, за рік не було жодного обговорення плану детального плану.
Плюс, знову ж таки, плюс, ну це слова, а я вам говорю про факти. Плюс, знову ж таки, є земельна ділянка містом відведена, і даного забудівника зобов'язується за свої кошти, кошторисна вартість там буде складати більше трьох мільйонів гривень.
Ну так, будинок такий нехилий, трьох мільйонів.
Добре. Дивіться, ну і наступне питання.
Ну, то страшне, ми розуміємо, що ми мили.
Якщо ми проголосуємо, а, сьогодні в порядку різному також я буду вносити якраз проект рішення про розробку детального плану території навколо міського озера, то, що мала зробити ви. Але зробимо ми, як представники якраз цієї контрольної комісії. Чи може, якщо міська рада проголосує, чи будуть вони паралельно розроблятися?
Це по озеру було? Я читала земельну ділянку, можливо, напряму я шукала і
Детальний план території навколо цілого міського озера і відповідно детальний план території цієї частини, що включав якраз детальний план території навколо міського озера.
Дана, ця частина йде на затвердження, але ще раз подивіться межі ділянки, вони не охоплюють, не тільки охоплюють територію парусу і корти, тобто ми не виходимо жодним чином
Та ми розуміємо, що вони
Це,
за іншу територію,
охоплюють.
Тобто, якщо воно за- Тобто, якщо міська рада голосує, то вже в детальний план території вже з- ну, в
тобто вони не конфліктують.
Буде включено.
обов'язковому порядку буде включено те, що е, рекомендується.
Так.
Так зараз собі кожен забудівник
Ну.
Це про те, що говорила Наталя, це говорила.
навколо озера зробить Д П Т виключно на той будинок, який йому
Ми скоро цілий
До
вигідно.
генплан міста зробимо.
відома.
Я перепрошую. Намагання департаменту, всі питання, які є, дивіться, будинки стоять.
Навіщо було створювати комісію і говорити, що...
Ми зупинити процес не можемо і не маємо такого намагання.
Ну ясно.
Але привести це до порядку, ми мусимо це зробити те, що є. І, тому що, ну, Я не хочу, щоб було такі самі, як у Мазепи сто сорок чотири, і щоб потім були проблеми.
А хто вирішив там тенісний корт взагалі?
І я однозначно всі питання, дрібні, великі, дві ділянки, три ділянки, не всі будуть
Хто вирішив там тенісний корт? На суді тенісний корт.
Та де він?
висунені на розгляд сесії.
Ні, ні,
Ну.
Добре.
І депутати вже
ні, ні, ні,
Дивіться, питання тоді
вправі будуть...
тенісний корт це було до нього, до нього, ні, до нього.
наступне. Тут комісія до вас звернулася з проханням розробити детальний план території. На якій стадії розробки там затвердження
А це він тепер. А тепер ще хочуть наш квартирний тенісний корт. У нас тих
Я,
перебуває наше звернення?
тенісистів тільки немає.
я, я не почув, повторіть, будь ласка. Бо...
Пане Василь, ну, тимчасова контрольна комісія депутатська навколо якраз скандальної забудови навколо міського озера до вас звернулася і до міського голови з проханням розробити детальний план території.
Так, дякую. Я зрозумів.
На якій, на якій стадії?
Я зрозумів. Е, на стадії. Ми чекаємо кінцевого результату роботи комісії.
У нас є зафіксоване протокольно, відправлено на
Ми вам звернення дали.
Ну, ми чекаємо, ми чекаємо на сесію.
міського голову.
Я думаю, що на сесії буде звіт певний
Ми вам звернення дали.
Ну так звіт тут.
по роботі комісії. І після того
Ми офіційно, ми офіційно зареєстрували протоколи, відповідно, відповідні
Я в шоці. Голова болить.
піс...
пропозиції від контрольної комісії. Вони були направлені на міського голову.
Це ми маємо звітувати.
То я пішов, провірив, так, воно пішло до Оксани Савчук, вона відправила на міського голову, ну і більш нічого немає.
Станом на сьогоднішній день ще немає замовлення, немає передбачених коштів і ще робота не розпочалася.
Може, міського голови запитати?
Після сесії, після того, як буде прийнято відповідне рішення і призначення на те діло, я вам обіцяю, що це було зроблено швидко, буде швидко виготовлена дана документація.
Ну так дивіться, так. Ми звернулися, та хто мав підго...
Ти повний саботаж, Віталій.
та хто мав підготовити проект рішення якраз на цю сесію? Тому що ми, ну, зверталися, що на цю сесію пішло.
Ми будемо займатися озером, вони будуть детальний план території розробляти.
Я чекаю, департамент чекає, поки депутати розглянуть і дадуть свої
Так вон, депутати мали підготовити.
А як
рекомендації
Як можна
депутати можуть розглянути, якщо
стосовно
розглянути, якщо ніхто не підготує?
нема проекту рішення?
статус комісії вищий.
Ну як депутати можуть?
Ми ж підготовили, ми зареєстрували проект рішення, вам нічого не треба було робити, просто розглянути себе архітектуру, відправити на нашу комісію, а з комісії
Я хочу
І подати проект рішення на сесію міської ради.
пішло б на сесію.
Ви цього не зробили.
уточню ще раз. Результати комісії мають відобразитися в щось графічне. Я
Вони були
Яке
однозначно
відображені, вони були відображені, офіційно зареєстровані в
графічне? Ми вам чітко
і
канцелярії.
написали розробити дозвіл на Д П Т навколо озера, передбачити кошти в бюджеті.
об'єми даного будівництва, якщо, якщо ми ведемо розмову навколо цілого озера, значить в такому випадку треба це робота системна і вона дуже об'ємна.
Все вам написали.